Три дні, три легенди. На Прикарпатті невдовзі відбудеться масштабний кінематографічний тур. Протягом 3 днів він об'єднає кіномитців з усієї України. Вони вшанують видатні постаті прикарпатського кінематографу. Зокрема, актора Василя Симчича, кінокритика Володимира Гумецького та кінооператора Юліана Яковини.
Кінематографічний тур об'єднує декілька локацій. 27 липня це буде пошанування 110-річчя Василя Симчича, нашого кіноактора. Це буде локація міста Коломиї, локація його маленької батьківщини села Середній Березів. 28 липня це буде місто Калуш і територіальна громада, Спаська територіальна громада Рожнятівського району. Саме в цей день ми вшановуємо першого кінокритика Галичини Володимира Корниловича Гумецького. Цей проект реалізовувався протягом 4 років і нарешті він добігає свого логічного завершення. 29 липня місто Івано-Франківськ, завершальна подія. Нами буде передбачено декілька локацій, зокрема, це відкриття кінопростору для молоді, для дітей на базі Вищого професійного училища номер 21 міста Івано-Франківська.
Кінематографічний тур триватиме 3 дні. У програмі показ фільмів, відкриття тематичних виставок, меморіальних дошок і нових туристичних маршрутів. Учасники відвідують Коломию, Середній Березів, Калуш, Спас та Івано-Франківськ.
Буде цікаво, буде захоплююче, оскільки ми зможемо поспілкуватися і глядач може почути таких відомих кіноакторів, як Наталя Сумська, Анатолій Хостікоєв, Іван Гаврилюк, який безпосередньо був в фільмі «Захар Беркут». Це відомі люди кіноіндустрії. І, звичайно, оскільки вхід вільний, ми всіх запрошуємо. Буде цікаво, буде кінематографічно, буде історично.
На завершення програми всі учасники зможуть відвідати виставку «Аукціон» у ветеранському просторі «Петрос». Всі виручені кошти акумулюють на підтримку Сил оборони України. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на «Вежі».